З якою метою очільниця Міноборони Нідерландів Кайса Оллонгрен прибула з неоголошеним візитом до Києва?
Тут щось про літаки. Тут щось про літаки, тут щось про те, що літає, чи то ракети набої, чи то літаки. Ну, це і про те, і про те. Е, людина, якась пропозиція. І ця така пропозиція цікава. Ну, тобто, ем, про літаки і про гроші на літаки, чи то е, літаки і повернення грошей якихось. Ну, тобто, це якась така зв'язка. Як для України цей візит, чи він закінчиться? Ми все ж таки з ними про щось домовимося, але не до кінця, тому що вона не отримає від нас чіткого якогось рішення. І от знову, ви розумієте, от мені постійно показує, що неможливо отак от один на один, сам на сам домовитись, тому що багато умов, багато складових, і аби вони всі зібралися, потрібно ще доопрацювати всі взаємодії з усіма, наприклад, країнами. Ну, це припущення про те, що приїхала. Мова про літаки, набої, які літають, ракети, можливо, чи це безпосередньо літаки. Проте розмова, ну, на кшталт, ми вам дамо, що ви нам заплатите, чи коли ви нам повернете, чи як відпрацьовувати будете, ну, тобто, чи як нам це буде вигідно, тому що тут я не бачу волонтерства, тут все ж таки така більше бізнес-складова, ну, тобто, як стратегічно ми можемо це обіграти, аби і нам, і вам було комфортно, тому що ми зацікавлені в собі, а ви зацікавлені в собі. Їде вона все ж таки без чіткого рішення, але планування і розуміння, до чого ми йдемо, воно станеться. Тож, welcome to Ukraine. Да. Ну, це літаки, от сто відсотків. Тут повітряні карти, повітря, лицар мечів, туз. Да, це щось про літаки, вісімка жезлів. Це пов'язано безпосередньо з літаками. Можливо, еф шістнадцять, але мені показує, що це щось старіше, аніж еф шістнадцять. Ну, наскільки, якщо ми беремо еф шістнадцять за нульовку, ну, тобто за нові літаки, за е, те, що там остання там, да, зброя останнього покоління, то це все ж таки йде щось старе. Ну, тобто це йде якийсь ченч, якась зміна все ж таки. Ми вам оце, а що ви нам? Чи, наприклад, ми вам оце, проте ми хочемо оце, оце, і про це буде йти все ж таки домовленість. Не бачу я крапки поки в цьому питанні, але все ж таки розуміння, вектор з'явиться, розум, ну, такий зрозумілий вектор. Тож...
Хто причетний до останнього збою в Телеграм?
Це якась активна дія, ну тобто це не технічні проблеми, це не хусіти перебили в морі палкою дрот. Ні, це активна спричинена дія, причетний хто до цього? Росія, Росія. Це виважена дія, над якою працювалося. І це таке відчуття, ви знаєте, що це напад саме на е, володаря Телеграма. Ну, тобто це як спроба зманіпулювати, спроба під, підкорити і спроба взяти на, знаєте, як на короткий повідок. Ну, тобто мені чомусь так показують добре. Чи планується ще напад схожий на соціальні мережі? Да. Інформація. Планується, і він досить швидко станеться. Тож тут дійсно планується якась а знову атака. Так, це соціальні мережі. Ну так, да, це от дійсно про соціальні мережі, про світові якісь поєднання. Да, ще буде якийсь напад, ще буде якась атака, чи подолаємо ми її? Подолаємо ми її. Це Рашка всіми доступними засобами намагається розхитати і зруйнувати стабільність всього світу, тому що вони відчувають, що вони слабшають. Їх вплив, він послабляється, розумієте? Ну, тобто вони не можуть в тій потужності, яка б їх задовольняла, впливати на світ. А Телеграм – це, ну, досить така поєднуюча мережа. Тож от карта мережі і атаки, вона все ж таки ще планується і досить скоро. Це не банківська система, це не якісь державні установи, це саме мережа, ну, тобто саме там, де люди поєднуються і обмінюються інформацією і е, якимись цінними процесами. Тож найближчі два тижні тут ще щось буде, якийсь, якась диверсія. Але ми з неї вигрібемо, але над цим теж працюють. Ну, тобто там вони готують напад, а ми тут готуємо захист. І наш захист все ж таки спрацює. І це не так ми готуємо захист, як володарі, ну, тобто голова всього-всього підприємства. Тож так.
Чи планує Р Ф кібератаки на Швейцарію перед самітом миру?
Дуже б їм би хотілося, залякування на це, на цю тему будуть, якісь провокації, але дрібні досить провокації будуть. Проте тут захист, це тема грошей. Отут справді мені показано, що атака на банківську систему, ну тобто на фінансову сферу якусь планується, тому що тут диявол, десятка пентаклів перевернута і п'ятірка пентаклів пряма. Ну, тобто це безпосередньо якась атака на фінансову складову держави. Чи вдасться їм її втілити? Тому що по, по планам вона дійсно є. Чи вдасться її втілити? Немає в них такої змоги. Ну, тобто захист сильніший, аніж напад. Добре, і що це дасть? Ні, не зірвуть. Ні-ні-ні, не зірвуть. Вони щось, щось вони якось зіб'ють якийсь приціл, скажімо так. Ну, тобто якусь пакость все ж таки їм вдасться зробити. Але це на рівні от знову фінансових якихось затиків чомусь. Лицар жезлів, королева пентаклів, ну тобто, можливо, це м- якесь програмне забезпечення для споживачів буде щось підбите трошки. Навіщо? Аби виклад, викликати оцю панічну складову, ну тобто вибити стабільне почування саме людей, які там безпосередньо знаходяться, ну тобто громадян Швейцарії чи споживачів банківських процесів. Проте покласти там її, відмінити та розбити вщент не вдасться. Подолають. На саміт миру це не вплине.
Чи відреагує Р Ф на те, що С Ш А зняли заборону на постачання зброї бригаді "Азов"?
Агресивною буде реакція. Тут будуть, буде обстріл, як посилення обстрілів на прилежних до Рашки територій через це. Проте тут мене засмучує факт того, що дозволити вони дозволили, проте зброї вони не посилили, розумієте? Тобто тут більше все ж таки ілюзорність інформації, вона присутня. Ну, тобто ми вам дозволили, але зброю ще почекайте, наприклад. Ну, тож, я не бачу втілення, от про що мова, що я не бачу, що ми починаємо її активно, ну, тобто, що ми набираємо потужності, розумієте? А ми, але ми спитали, якою буде реакція Рашки, ну, щось вони позубоскаляться.
Хто причетний до замаху на чиновника Запорізької міськради Максима Денщика?
Це гроші. Це через гроші. Це не особисті розборки, це все ж таки робочі процеси. Чи пов'язано це з українськими процесами? Це якісь внутрішні розборки. Тут розборки, замах скоїв людина, яка старша його за віком, яка була при владі, чи є при владі, чи є, ну не при владі, не обов'язково, це державна влада. Я б сказала, що це бізнес з політикою бодаються, тому що тут якась людина дуже потужна, дуже поважна, яка має гроші, яка має статус, ну, він крутий якийсь дядько, старший за того, на кого напали. Проте він, чи то він знаходиться за кордоном, тому що він не знаходиться в одному просторі, це не політика, це все ж таки, ну, тобто це не українські розбірки, це не про рашку, це не про ворога, це от саме бізнес і політика одне одного не змогли почути. І саме через це стався цей замах. І жінка якась про це знає, жінка, яка знаходиться і все бачила, чи вона дотична до цих процесів, ну, тобто яка жінка при владі, жінка чи ледь не в погонах. Ну, тобто, можливо, це жінка слідчий, можливо, це жінка суддя, чи хтось саме, можливо, жінка в погонах, тому що ця, ця інформація, вона досить швидко, ну, вона не буде прихована таємно, ну, тобто на рашку це не скинуть, це стовідсотково, як знаходять винного, і цей винний чомусь знаходиться далеко, отак мені показує. От щось, це щось, якась тема землі, це тема привласнення землі, продажу землі, оренди землі, ну, щоб щось пов'язано, чи то з територією, чи щось з тим, що стоїть на землі. І він ніби як е, перешкоджав чомусь. І не просто перешкоджав, а навіть трошечки заважав.
Як незаплановані вибори у Франції вплинуть на війну в Україні?
Тема війни в Україні, вона взагалі знаходиться чомусь збоку стосовно цієї теми, тому що як вплинуть на війну в Україні? Позитивно воно вплине, і це вже вирішено, це вже прораховано, і це вже якимось чином заздалегідь підготовлено, тому що це якісь плани, які виношувались, і взаємодія з Україною, вона не пов'язана буде безпосередньо з цими виборами. Чи піде Макрон? А Макрон піде на ці вибори? Чи переможе партія Макрона на виборах у Франції? Чи переможе партія? Ні, вони щось відходять, ні. А Макрон?
Слухайте, ну якось йому кисень перекривають, якось йому не дають реалізовувати його ідеї, і таке відчуття, ніби людина розуміє, що дешевше і ціліше буде зараз відмовитись від влади, піти в якусь стратегію ледь не військову, і він ніби як буде займатися, от який, він не, він не відходить взагалі від політики, проте він ніби як починає займатися чимось іншим. І хто ж переможе на виборах у Франції? Давайте вже раз ми глянули. Е, молода людина. Е, ну, це може навіть бути конкурентна якась сила, саме конкуренти, саме як опозиція, тому що з іншими трансляціями, з іншим баченням, тим, кому раніше не дали, зараз вони будуть набирати свою силу і очолять все ж таки цю країну. Ну, тут хтось молодший за Макрона сто відсотків, я б сказала, що тут взагалі людина, ну, до сорока п'яти років, отак би я сказала, ну, прям геть молода. І е, буде трансформаційна влада, ну, тобто буде зміна дуже на великих, на більшості процесів у Франції, все ж таки це вплине. І для нас це класно.
Чи дійсно росіяни захопили село Рижівка на Сумщині?
Чи захопили росіяни село Рижівка на Сумщині? Тут якісь диверсійні процеси були, але тут якийсь такий рух, розумієте, ну тобто такий локальний, де от, тобто десь, можливо, там з одного боку десь якась диверсійна група забігла, на, причинила якогось е, неприємних процесів, якихось там обстріли, руйнування. Проте я питаю, чи є там, чи в окупації, мені кажуть, ні, в стабільності в своїй. Ну, тобто я не бачу захоплення цього села, чи буде, буде прорив по е, Сумському фронту, да, чи буде прорив в Сумській області. Ні, дуже складно це зробити. Ні. Ну, тобто, знову, от мені як показувало, що, знаєте, якісь диверсійні групи, як з декількох боків, щось будуть намагатися зробити. Шкоду спричинять, але захоплення окупації, на щастя, я не бачу.
Як ураження Су п'ятдесят сім вплине на Росію?
Як Росія поставилась до цього? Росія до цього поставилася з сумом. Ну, тобто так, вони втратили, проте якусь свою місію, функцію він все ж таки виконав, встиг виконати, розумієте? Ну, тобто тут ніби так, ми втратили, проте якби це вчора сталося, ми більше б втратили. От якась така мені йде інформація. Добре, чи плануються ще? Клас, обожнюю такі новини.
Тут ще на них очікує десь приблизно в тому ж географічному знаходженні, на них ще очікує прощання з людьми. Ну, тобто щось там, чи то якийсь особовий склад, чи то якийсь підрозділ буде розбито, і теж тема неочікуваності. Ну, тобто за сонцем вони не будуть до цього готові, і вони навіть не думають, що вони там знаходяться вразливі. А в нас вже є координати.
Чи дійсно Україна отримає П П О від Германії найближчими тижнями?
Тут знову казала мазала, знову щось пообіцяли, потім поділили. Я не бачу, що ми найближчим часом отримаємо заявлену допомогу. Добре, найближчі тижні. План, чи плану, давайте так, чи співпадає з дійсністю ще раз те, що заява, чи співпадає з дійсністю заява Шольца, чи буде вона втілена? Луна, ні. Маніпуляції, розумієте? Ну, тобто це якісь маніпуляції, це знову ж якісь залякування з, все ж таки з намірами вплинути, змінити, ну, тобто і рибку з'їсти, сковорідку не пательню не помити. Якось тут більше про це, тож я не можу сказати, що все, що заявляють лідери, воно є правдою стовідсотково і буде втілено. Тож тут заява заради заяви, більше так би я сказала.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.